Всім привіт з Києва! Сьогодні будемо знімати відео без тримача, бо так простіше, і я думаю, спробую, може я тоді більше зможу вам назнімати відео. І сьогодні будемо говорити про тему, як повернути себе на перше місце, коли ми від'їхали десь в кінець списку, і у нас там на першому місці інші люди, потім робота, потім прибирання, потім ще щось, і десь там в самому кінці ми зі своїми потребами. Давайте спершу розберемося, чому взагалі це важливо, чому важливо повертати себе на перше місце, чому це не є егоїзм чи егоцентризм. Коли ми знаходимося на першому місці, це не дорівнює, що ми ігноруємо чи тим паче перекреслюємо всіх інших чи свої зобов'язання. Це означає, що ми будемо виконувати свої зобов'язання, турбуватись про інших, але з урахуванням своїх потреб. Дорівнює, ми зможемо робити це якісніше, довше, і у нас не буде виникати вигоряння, і, що ще гірше, злість, ненависть до того, що нам дороге або тих. І перше, на що варто звернути увагу, це пастка, в яку ми всі втрапляємо, коли помічаємо раптом, що як так трапилось, що всі йдуть вперед нас, да, тобто ми спершу тим допоможемо, цим зробимо, це завершимо, те доробимо, і лише потім, можливо, якщо у нас лишиться час, якого ніколи не лишається, ми зробимо щось для себе. І коли такого досвіду накопичується багато, то ми заїжджаємо в вигоряння, тобто ми починаємо дивитися на цих всіх навколо і розуміти, що це ми винні їм щось робити. Хоча ми самі це робимо, але тим не менш. І це викликає цілий комплекс неприємних почуттів. Від злості до провини, від відрази до страху, що так буде тепер завжди, від розчарування в собі і в інших. І от в цьому стані перша помилка, яку ми можемо припуститися, яка ніколи не приведе до ситуації, коли ми будемо на початку списку, це намагання відштовхнути інших. Дуже розповсюджена історія і стереотип, що треба вибудувати свої межі. І межі в цьому випадку сприймаються як якийсь паркан такий 3-4 метри, щоб ніхто не зміг нас використати знов, ми нікому більше не будемо допомагати і так далі. Ця історія – це прямо протилежна тому, що ми на першому місці. Ми просто змінюємо позицію з на першому місці всім допомогти, потім десь в кінці ми, на позицію всіх відпихнути і потім в кінці ми. Тобто ми все одно будемо, по суті, робити не згідно своїх потреб. І не для того, щоб захистити себе, а для того, щоб відсунути, не змінюючи сам механізм, тому що якось так трапилось, що ми спершу для інших, а потім для себе. І я, як те, що казала на початку, да, якщо ми не для інших, це не означає, що ми для себе. І от мета цього відео якраз розкрити покроково, як же можна так зробити, щоб ми не були проти інших, але й в той же час не забували про себе. Тоді давайте розбиратись, що можна робити. Крок перший – це ні в якому випадку не піднімати на себе руку, Або термінологічно, да, не запускати самокритика з приводу такої своєї поведінки. Тому що така поведінка, вона чомусь сформувалася, або ми потрапили в якісь обставини, в яких ми були вимушені, да, якби все це витягувати на собі. Або ми не знали, як, і почали робити так, і потім звикли. Тобто це сформована поведінка. Скільки б ви себе за неї не сварили, ви все одно будете її відтворювати. Щоб вона змінилася, нам просто технічно необхідно створити нову поведінку, її апробувати, да, тобто використати, використати там, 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 і потім вона стане центральною. А ця стара, яка нам не подобається, вона поступово сама відійде у фоновий режим. Бо інколи дійсно ми фактично маємо спершу комусь допомогти, а потім зробити своє. Такі ситуації бувають. Тому казати, що ця поведінка, вона сама по собі є поганою, недоречною. Так, але вже лише у випадку, коли ми користуємось тільки нею. Тому перший крок – це не запустити самокритика, а почати помічати цю поведінку вдома, на роботі, ще де-інде. І підпункт цього першого кроку – це не почати створювати ворога з усіх всіх людей або ситуацій, або діяльності там, де ми себе відсуваємо, щоб це виконати. Тобто не проти себе і ні проти людей, ситуацій, а просто безоціночне спостереження. Тобто, коли ми просто починаємо помічати, для чого цей крок потрібен? Наче, ми думаємо, на що витрачати на це час? А тому що, коли ви спостерігаєте і бачите свою поведінку як трошки зі сторони, те, що називається в психології рефлексія, це дозволяє поведінку розавтоматизувати. Тому що в психології є таке поняття, як автоматизація. Якщо ми довгий час використовуємо якусь поведінку, потім вона стає автоматичною. Простою мовою, хочемо ми чи не хочемо, ми все одно себе так поводимо. Навіть якщо ми 100 разів собі сказали, не роби того, не роби, ми потім в ситуацію потрапляємо і все одно відтворюємо ту саму поведінку. Так от, спостереження допомагає цей механізм автоматизації пом'якшити, трошки розавтоматизувати. Це перше, з чого нам потрібно почати. Другий момент, ми пам'ятаємо, наша мета не побороти стару поведінку, а створити нову. Тому другий момент, другий крок – це почати враховувати себе у самих дрібних дрібничках, які ви тільки зможете в своєму житті виокремити. Що таке дрібні дрібнички? Це побут, туалет, їжа, сон, будь-які. Саме важливе починати з тих, в яких не так багато задіяно інших людей. Тобто, щоб це було, скажімо так, врахувати себе було максимально просто. От, наприклад, ви там, не знаю, робите якусь статтю, чи ви варите борщ, чи ще щось. Давайте, це не дуже коректний приклад, але насправді він дуже часто трапляється. І вам, наприклад, хочеться в туалет. І ви думаєте, ні, спочатку я це дороблю, а потім піду в туалет. Або, наприклад, вам хочеться пити. І ви думаєте, спочатку я це дороблю, а потім піду пити.
І от починати треба саме такого, як би ми сказали, примітиву. Чому? Тому що коли ми формуємо нову поведінку, нам потрібно, щоб у нас не опустилися лапки, не впала мотивація, а для цього нам потрібно починати з простого, щоб у нас почало це виходити. І, до речі, вам буде видаватися, що це так просто, коли ви почнете робити, ви зрозумієте, що навіть, я перепрошую, у мене ремонт, навіть у таких простих кроках не завжди легко це реалізувати. Тому крок перший – самокритика – ні, проти інших – ні. Крок другий – почати себе враховувати в дрібничках. І крок третій – це коли ми починаємо переносити оце врахування в дрібничках на більш глобальні речі, там соціальні, допомога, не знаю, там взаємини і так далі. Він набагато більш буде розтягнений у часі, тобто треба зрозуміти, що навіть коли ви до нього дійдете, це не буде отак хоп і все, ви на завтра прокинулися, ви перші в списку. Але суть його в тому, що ми постійно маємо собі нагадувати, що наша задача не відсунути інших, не захистити себе від прохань, не потрапляти у ситуації стресу, там, де на нас тиснуть і ми не можемо відмовити, а навчитися робити поступово так, як ми хочемо, в тих обставинах, які є. Не взагалі так, як ми хочемо. Розумієте, дуже важлива деталь в тих обставинах, яких ми є. Тому що в думках у нас може в ситуаціях такого стресу, коли ми проти себе робимо, коли ми відсуваємо себе на останнє місце, у нас може виникнути купа ідей, як можна було б цього уникнути. Наприклад, не спілкуватися з тими людьми, взагалі не спілкуватися ні з якими людьми, звільнитися, там, не знаю, припинити якусь діяльність, якою ми займаємось. Але це, по суті, ми беремо, виокремлюємо тригерні ситуації і просто намагаємось в них не потрапляти. Тобто ми фактично скорочуємо такий простір соціального життя для себе, але не змінюємо свою поведінку. Тому третій крок, він, ну, його можна подивитися відео. У мене на каналі, здається, є там, як робити те, що ми хочемо, але якщо дуже коротко переказати, то суть така. Спочатку треба побачити, помітити, що ми хочемо, потім поступово в дуже простих ситуаціях це реалізовувати, помічаючи в тих обставинах, яких є. Не в ідеальних, не в момент, коли стануть зірки, а в тих, яких є. І третій вже момент – це коли у нас вже внутрішньо формується дозвіл і свобода робити так, як ми хочемо у всіх площинах. І тоді суть буде не в тому, щоб допомагати чи ні, годувати чи не годувати, прибирати чи ні, а робити Так, як ви хочете, настільки, наскільки ви хочете. І інколи це може бути і допомога. І інколи це може бути замість своїх справ допомога. Але тоді на третьому цьому кроці, що важливо, що у нас з'являється фактор ціни. Тобто, якщо ми повернемось у самий початок, у опис цієї поведінки, коли я на останньому місці, це означає, що я буду там допомагати, робити будь-якою ціною. Якщо ми приходимо до цієї нової поведінки по кроках, яких я описала вище, ми вже будемо робити не будь-якою ціною, а певною ціною. Тобто, якщо я розумію, що я якби зараз хочу, да, я не досплю, але я допоможу цій людині, або я там віддам ці гроші, хоча вони мені потрібні, або там бла-бла-бла-бла-бла, кожен може підставити свій приклад. Суть в тому, що я тоді відповідально ставлюся до своєї дії. Я розумію, що це не людина мене вимушує так робити, або обставини, або невміння сказати ні, а тому, що я так хочу. І це дуже сильно змінює внутрішнє відчуття від таких дій, самооцінку і самоставлення. Тому всім бажаю бути у себе на першому місці і пам'ятати, що для того, щоб поставити себе на перше місце, нам з того місця не треба нікого скидати. Нам просто треба почати себе враховувати. До зустрічі у нових відео.